І ще не хотів подякувати дуже людям, небайдужим до нас, які допомогли зібрати кошти мені на лікування за границю. Це перше, починаємо з міської ради, сільської ради, з лікарні сільської. Хлопці робили храм на Ілія в Старій Жаду, теж зібрали кошти. Коржан Вова, фірма «Скіп», блок партії Порошенко, Матейчук Ігор, то попередали кошти. Теж хотів поблагодарити взагалі небайдужих людях, які допомагають. І ще Чернівці багато. От є Люба волонтерша, вона дуже багато допомогла мені і допомагає до сих пор. Отець Василій теж допоміг з католицької церкви Чернівців. І дуже багато допомогли людей із Одеси, волонтер Роман теж дуже сильно мені поміг з Одеси, там Ольга. І люди небайдужі дзвонять і допомагали дуже нам на лікування, зібрати кошти на лікування. Дякувати людям, дякую, що вони дбають за нас, небайдужі і пам'ятають нас, як деякі власті забувають.